Прошу ваше питання.
Вітаю вас, гурт "KALUSH". У мене є три питання для кожного. Чи пам'ятаєте ви своє 1 вересня? Друге, якби ви повернулися в дитинство, як би ви провели 1 вересня? Та третє, чи пам'ятаєте ви своїх вчителів?
Чи пам'ятаєте ви 1 вересня взагалі?
Так, давайте я почну. 1 вересня. Так, дуже добре пам'ятаю. 1 вересня першого класу, напевно, мається на увазі. Якщо так, то я його пам'ятаю. І я був матьорий малий, бо я вже вмів рахувати. У мене була старша сестра, яка навчила мене рахувати. Я вмів вже рахувати до 99. Це немало, якщо що. Ну, там потім щось складності з трьохзначними, ну ладно, не суть. І я йшов до школи і рахував. 1, 2, 3, 4, так до 99, правда, я жив далеко, я потім знову 1, 2, 3, 4. Ну, да. Воно якось так було. Що би я зробив, якби я вернувся 1 вересня? Я би собі порекомендував купити криптовалюту, напевно. А яке було третє питання?
І якщо б повернулися назад, і третє питання.
Чи пам'ятаєте ви... Окей.
А вчителів чи пам'ятаю?
Вчителі.
Звичайно, всіх пам'ятаю. Ну, майже так.
Добре, дякую.
Дякую, все. Ви задовольнили людину. Олег, пане Олег, ви задовольнили людину, але інші учасники теж підготувалися.
Я пам'ятаю, що я дуже хотів в школу в дитинстві. 1 вересня я перехотів. Не сильно пам'ятаю, просто пам'ятаю, що йду до школи і несу квіти. Все, <laughs> що я пам'ятаю.
Добре.
І яке третє питання ще?
Друге питання. Якщо б повернувся от зараз, знаючи всю інформацію, ти повернувся б в свій перший клас 1 вересня, що б ти зробив?
А, пішов би без квітів. Так було важко їх нести, я відповідаю.
<laughs> Як варіант. І
Правильне використання машини часу.
Да-да.
правильно, і третє питання про вчителів, правильно?
Так.
Так, вчителів пам'ятаєте, ні?
Да, всіх, всіх. У мене навіть першою вчителькою була рідна сестра мого тата. Тому да, кумовство.
А, тобто зв'язки були, правильно?
Кумовство зразу присутнє, знаєте.
Та все. А тут уже хрещення є у вас?
Думаєте, як я в KALUSH попав?
Хрестили чиїсь дітей вже? Якісь кумовство?
Ще ні.
Ну, то в майбутньому ви розумієте, хто перший буде. Я хрещу, якщо що, він буде перший. І Килимен.
1 вересня пам'ятаю, все мені подобалось, вчителів всіх своїх пам'ятаю і люблю, і, в принципі, нічого міняти би не хотів. Все good.
Клас, ваші оплески за відповідь, дякую. І ще одне питання, прошу.
Дякую.
Чому ви вирішили співати?